Сходина перша, седмиця четверта. Над зоряними всесвіту шляхами вже сходить лик Христа нерукотворний. Йому своє відкрий навіки серце і стань незрушною частинкою Його. Скріплюй молитвою душі основи. Віра ж ростиме, коли міцнітиме у вас любов Отця і Сина, а Дух до вічності дорогу вкаже. В потоки світла злинь, дитя з любов'ю. Відкрий себе в собі, а в Бозі вічність. Перед світанком попроси в молитві, що з глибини сердечної виходить, щоб землю нашу відігрів в долонях Отець світів. Й кристалу грані враз заіскряться несказанним світлом, тоді зільється розум з жаром серця і мудрістю в тканинах розільється. Душа, пізнавши шлях, неначе повідь виходить з берегів вона сердечних, до вогняних висот підносить розум. Як вогняних злякаєшся сходин ти, залишишся в житті поза порогом. Страх прожени, і станеш воїн світла. Від вічного життя ти мішурою світу не укривай душі, дитям вродившись у самому собі, Отцю на радість й сину. Не забувай, що ти частинка світу, без тебе повною не буде чаша, коли усі зберуться в домі діти, ось радість для Отця.